Вони не тримають зброю в руках. Їхня зброя – це Слово Боже. Вони рятують людські душі та серця. Початок Євромайдану, перші побиття студентів, перші смерті та Небесна Сотня. Отець Василь Гасинець, декан Чернівецької Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви, вирушив на Євромайдан у Київ 1 грудня 2013 року. Одразу після недільної служби сів у свою автівку та поїхав туди, де, на його думку, потрібно було бути.
Я не поїхав туди битися. До речі, не підняв і не кинув жодної бруківки за весь час Майдану. Не запалив і не кинув жодного коктейлю Молотова. І я не поїхав туди сваритися чи кричати. Але найосновнішим моментом, як ви знаєте, це піковим, це було це зловісне побиття дітей. Ну і не поїхати, це би було проявом, що я з тим згідний, що акцептую таку поведінку влади щодо моїх співгромадян.
Отець Василь пригадує, це були чи не найстрашніші дні у його житті. Пам'ятає і тих людей, з якими познайомився під час Революції Гідності.
Нігояна, до речі, якого візуально добре знав, і я і не сподівався, що він вірменин, тому дуже гарно говорив на українській мові, і з ним споруджували барикади не один раз. Його смерть, ось незабаром буде друга річниця. Потім знову інші зникнення, смерті.
Серед Небесної Сотні були і чернівчани. Олександра Щербанюка отець Василь знав особисто, часто з ним їздив на Майдан у Київ. Але коли вже було зрозуміло, що революція не мине безкровно, перестав возити людей на Майдан, адже він особисто за них відповідав.
В останні дні я вже й не брав нікого, крім отців. Отець Іван їздив зі мною, племінник мій, його друзі, інші. Тому що, як я вже сказав перед тим, були такі десь, може, погрози чи такі налякування, що ось ви возите екстремістів і ви будете нести кримінальну відповідальність, якщо хтось з них десь щось розіб'є, чи поб'є, чи знищить державне майно, чи когось вб'є.
Або як вони там загинуть, буде розцінювати, що ви до цього причетні, то я вже старався нікого не брати так упрямую, бо вже було зрозуміло, і Щербанюк до мене дзвонив, що хоче їхати, я його не взяв.
Але Олександр Щербанюк сам добрався до Києва, де його вже підчікувала куля снайпера.
Ви знаєте, смерть має запах. Хтось сказав, Віктор, забув його прізвище, сказав, що Сашу застрілили. І коли почав шукати його, Сашка зразу знайшов. Він був мертвий, видно було відразу, що вже людина мертва, але завжди довго були в нього відкриті очі. І так я йому ці очі закрив. Кожну людину, яку несли, я старався відкрити, подивитись. І натрапив на Василя Аксеніна. Він був поранений, і несли його в міську раду київську, там щоб надати йому допомогу. Взяв так з Василем, ще його несли на носілках, я його так ще тримаючи за руку, пробігся з ним, а знав його як парафіянина. Василя хрестив сина його, освятив хату його, ну досить добре знав цю сім'ю Аксеніних.
Нині вже пройшло майже 2 роки, і отець Василь освячує пам'ятник загиблому Василю Аксеніну. Смерті, катування та зникнення людей на Майдані – це були тільки перші події, які почали змінювати не просто суспільний та політичний устрій держави, а й свідомість українців. Той день, 20 лютого, жахнув увесь світ. Беркут, який мав би захищати народ, пішов проти нього. Та й горизвісні тітушки трощили все на своєму шляху.
Пам'ятаю той випадок, коли ми ведемо молодого чоловіка, і самі ще отримуємо штовханів, бо ми його цей. І він бачить, що я священник. Ще поруч два священники. Говоримо до нього українською мовою, витираємо його мокрими салфетками, зливаю йому кров з рук, бо, видно, десь був штовханині, і він цілий час питається, чи його вб'ють. Такий був переляканий, ми не витримали, так його пообнімали. Ну, він довго-довго-довго такий був переляканий. Він не міг прийти до тями. Каже, мені казали, що тут самі найгірші люди, які тільки існують на світі, ото це ви. І каже, ми мусили тут стояти, мусили, ну, їм пригадували, бачите, не тільки Беркут, але ви били. А за нами слідкували, якщо ми не били, то потім в казармах Беркути били нас. Вони як не напрацьовували своє звірство над вами, каже, вони приходили в казарму, били нас. Вся їда, яка була нам призначена, вони з'їдали.
Євромайдан показав усьому світові, що українці хочуть і можуть змінювати країну.
Майдан вже перестав бути місцем чи територією. Він переріс в В стан душі українця, християнина, вільного. Настільки він був самоорганізований, настільки таким чистим, настільки культурним, природнім таким середовищем, де народжувалась нова нація. І, звичайно, там не бути священникові, підтримувати тих людей, так як сказав тоді блаженніший Святослав, коли нам погрожували нашій церкві, що її знімуть з реєстрації, що священник повинен бути там, де є його паства, де є його люди, просякнуті димом, просякнуті тривогою, але й надією, вірою у нову Україну.
Не встигли люди спам'ятатися, як відбулась анексія Кримського півострова, а далі початок антитерористичної операції. З початком бойових дій на сході України отець Василь Гасинець не зміг сидіти вдома. Він добровільно, одним із перших, пройшов спеціальні курси та медичну підготовку і вже військовим капеланом вирушив у зону бойових дій.
Більшість військових – це є не професійні військові, а це люди, які пішли на війну зі школи, вчителі, лікарі, хлібороби, водії. І вони пішли із своїх парафій, пішли з своїх спільнот церковних, з своїх сімей, де жили християнськими традиціями і далі живуть. І священник мусить бути з ними. Їм потрібна духовна підтримка. Це щось на кшталт батьківства, бути поруч з ними.
Військовий капелан не має права брати зброю в руки, навіть не завжди одягає спеціальні засоби захисту, але його завжди підтримує віра. Поїхати на схід отця Василя спонукало те, що вояки там, в зоні бойових дій, відчувають тягар жахіть, через які щодня доводиться проходити. Там під обстрілами вони лягають спати і, не знають, чи наступного ранку прокинуться. Вони бачать смерть, біль, втрати. І незважаючи на те, що чоловіки не звикли показувати свої душевні тривоги, вони отцю Василю відкривали душу. Попри службу капелана, отець Василь взяв на себе і волонтерську діяльність. Автівки, прилади нічного бачення, їжа та одяг – все те, що зібрали небайдужі люди, щотижня після служби везе хлопцям на схід.
Коли мене призвали, да, то Форму я отримав у Мукачево, а бушлати не дали. Розумієте? І якби мені волонтери бушлат не підігнали, то практично бушлат отримав через рік. Розумієте? Тобто зима там по мінус 20 градусів на полі у бронетехніки, можете повірити, там дуже весело. Перший раз, коли, значить, про отця Василя я почув, коли, значить, церква збирала допомогу і відправляла туди до нас на схід. І от Віктор через отця Василя передав мені перший пакунок туди. Все. І пакунок дійшов нормально, там, правда, отець Василь не зміг до мене попасти туди, але він в Артемовську на кругу передав через наших хлопців, і воно якраз все нормально до мене попало. І от тоді перший раз я почув про отця Василя. Потім вже, коли сюди в відпустку приїхав, познайомився, все, і якраз отець Василь допоміг нам придбати ті речі, які нам дуже нагально були потрібні.
Пан Борис був призваний під час третьої хвилі часткової мобілізації. Тоді армія була не у найкращому стані. Не вистачало форми, техніки, зброї. Місцем дислокації його дивізіону було місто Дебальцеве, одна із найгарячіших точок Сходу. Оточення і горезвісний коридор пан Борис не забуде ніколи. Він розповідає, що сепаратисти влаштували коридор із танків та градів. Звідти повернулись не всі.
Така плотність вогню була, що не було місця, де б град не впав. Розумієте? На жаль, обійшлося не без втрат. Там вони почали стріляти з градів фосфорними снарядами, розумієте, які все палили. Нам сказали, що все формується, домовилися, значить, формується вихід, все само розробляється операція по виходу, буде прикриття, все, красота. Значить, десь початок 11 години вечора почався рух колони. Коли подали команду на формування колони, ми туди від'їхали, там вже менше трошки стріляли. Тобто мається на увазі, плотність вогню в місці розташування і формування колони менше було. Все, десь 11 година почався рух. І от до ранку ми вже вибралися, я знаю, година, мабуть, 11 тільки. Це там 20 кілометрів, да? Ми от майже півдоби їхали.
Утім, незважаючи на смертельну небезпеку, отець Василь Гасинець і далі продовжував їхати із вантажем на схід власною автівкою.
Вже Дебальцево дуже сильно прострілювалося. І нікого туди не пропускали. Тобто волонтерська допомога туди не доходила, тому що на блокпостах розвертали волонтерів, були постійні обстріли. І єдиний, хто туди доїжджав, якими шляхами він туди проїжджав, ми не знаємо. Але єдиний, хто туди проїжджав, це був отець Василь, який привозив туди допомогу. Таку саму необхідну, це їжа була на той момент, якісь речі. Оптику він привозив моєму чоловікові. От і був такий випадок, коли Отець Василь приїхав туди. А, як правило, в нічний час там було якби комендантська година, але його пропустили, і він їхав, вже було темно, і почався обстріл градами. І як мені чоловік розказує, каже, все палає, все горить, іде обстріл. І їде отець Василь з виключеними фарами. І каже, ми ползком по тій полянці повземо і фонариками світимо, щоб отець Василь мав орієнтир, куди їхати. Було таке. І він доїхав, привіз хлопцям допомогу.
Військовим важко відкрити свою душу, важко довіритись сторонній людині. Але отець Василь став для вояків не просто душпастирем, а другом.
Отець Василь єдиний священник, з ким говорить мій чоловік. Коли да, було Дебальцево, було оточення, і було дуже важко. І коли, ну, я так домовилася зі своїм чоловіком, яка би не була, але я хочу знати правду. Я знала, коли обстріли, які обстріли, і коли були важкі вже часи, чоловік мені дзвонив і казав: Таня, з'єднайся з отцем Василем, нам потрібна молитва. І перший номер я набирала отця Василя, кажу: отче, там ідуть бої, просять хлопці про молитву. Настільки він для них став як янгол-охоронець. Вони його дуже чекають.
І отець Василь Гасинець виправдовує їхні сподівання.
У нас на Калинівському ринку, ви знаєте, що знаходиться 2 чи 3 пункти по збору для учасників бойових дій, атовців. От. Ну, багато мені передали, як то кажуть, мої знайомі, мої друзі, тому що я на Калінці, як то кажуть, виріс. От. Ну, вийшло так, що я сьогодні уїхав, а отець Василь приїхав на слідуючий день. Ну, ми зізванювалися. Це людина, що спасла не одне життя, що матері, котрі відправили дітей, знає про те, що отець Василь поїде, що він підтримає, що він, як то кажуть, і морально, і грошами, і зброєю, і так само. Це спасіння для тих матерів, для тих братів, для тих сестер, для батьків, що їх сини, благодаря цій людині, що вернулись живими.
Отець Василь в житті дуже скромна людина і винагород не очікує. Гордиться тільки одним – за час революції та антитерористичної операції знайшов справжніх друзів.
Заочно ми були з ним знайомі по Фейсбуку ще трошки раніше, але навіть не переписувались. В 14-му Році, в началі грудня їхав я в відпустку з Дебальцева. І ніяк звідти не добратися. Я пробував автостопами на блокпостах. Случайно замітив машину на чернівецьких номерах прямо на блокпосту. Отця Василя, як потім оказалося. Ну, вискочив я з тої фури, підбіг до нього, кажу: "Добрий день, а я вас знаю". <laughs> Ну, так ми, в принципі, познайомились. І познайомились по дорозі, що ми, рахуєте, що майже сутки їхали додому. Ну, ви уявляєте собі зловити попутку в Дебальцевому, яка привезе тебе аж під хату, під під'їзд.
На особистій сторінці у соціальній мережі тільки приємні слова та подяка за підтримку.
Не розумію, як ця людина встигає скрізь, та це факт. Ще 2 дні тому він нікуди не збирався, а сьогодні я вже зустрівся з отцем Василем в Новоайдарі. Дякую Богові за те, що познайомив мене з цим святим чоловіком. Отець Василь Гасинець навіть в ті нечасті дні, коли перебуває вдома, не сидить, склавши руки. На жаль, деколи тут на сході техніка нас підводить, та й місця тут такі, що запасні частини до автомобілів європейського виробництва знайти непросто. Але завдяки цьому невтомному чоловіку найпатріотичніша машина в зоні АТО знов на ходу і готова виконувати бойові задачі. Водяна помпа та ремінь теж замінені. Дякуємо вам, сил та здоров'я вам та вашій сім'ї.
128-ма кидала потреби, волонтери верещали про збір коштів, а отець Василь Гасинець просто їх виконав. Тихо, без галасу.
Я сьогодні біля собору Успення Пресвятої Богородиці в Чернівцях зустрів живого святого Миколая, який пакував сани, щоб їхати на схід України до наших солдатів. Зробив світлину на телефон для скептиків, які не вірять в святого Миколая. Впізнавайте.
Служити Богу і Україні – це не просто слова для отця Василя. Ця відзнака – не державна нагорода. Це щира подяка вояків за добрі справи капелана, за його підтримку духовним словом. На військовій мапі вже майже не залишилось гарячих точок, де б не побував отець Василь. Каже, простіше сказати, де його не було, адже після 50-ї поїздки на схід навіть перестав лічити, скільки ж разів вирушав в зону АТО. І ось 14 січня на Новий рік за старим стилем або ж Святого Василя після святкової служби у церкві Пресвятої Богородиці і Святого Антонія, настоятелем якої він є, сідає до своєї автівки і вже вкотре прямує на передову, щоб словом і ділом допомогти своїм друзям, незважаючи на те, що вдома залишає дружину і трьох дітей, наймолодшому з яких лише 3 роки.